Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні поговоримо про маленьку філософську казку, яку, я думаю, більшість глядачів, більшість тих, хто любить читати, знає. Сьогоднішній автор – це Антуан де Сент-Екзюпері та його книжка «Маленький принц». В мене ось таке маленьке видання, така міні-версія книжулечки. Це Фоліо, Харків, 2023 рік. До речі, це видання з кольоровими ілюстраціями. Зараз я декілька покажу, тому що воно дійсно досить симпатичне. Із цікавого, це все власні малюнки Антуана де Сент-Екзюпері, він є автором цих ілюстрацій. В якійсь мірі цей твір може мати трішечки автобіографічних мотивів. Чому так? Тому що за сюжетом «Маленький принц» – це історія про, звичайно ж, маленького принца, це прибулець з планети астероїд В-612 та оповідача. Оповідачем в нашій книжці є пілот, літак якого зламався. Так само і Антуан де Сент-Екзюпері, він був у реальному житті воєнним пілотом, і, на превеликий жаль, під час одного з останніх своїх бойових завдань, на яке він підписався самостійно, бо за віком він вже міг цього не робити, але він добровільно хотів цим займатися і хотів продовжувати свою кар'єру, скажімо так, як воєнний льотчик, пілот. Він вийшов на завдання і, на превеликий жаль, вже з цього виліту не повернувся. Перша книжка була видана друком у 1943 році. І взагалі вона належить або вважається, що підходить до жанру філософська казка. Я б сказала, що це сумна казка для дорослих, трішечки повчальна, але ось особисто для мене дуже-дуже сумна. Тож, який сюжет в цій невеличкій досить книжці? А наш пілот так, після аварії знаходить себе у пустелі біля літака, розуміє, що йому треба якось його полагодити, і випадково, обертаючись, бачить цього невідому істоту, тобто нашого маленького принца. Він дізнається згодом, що він є нібито прибульцем, тому що цей маленький принц вважав, що наш пілот впав з неба, тобто також з якоїсь іншої планети. І ось маленький принц попросив нашого пілота, оповідача, про те, аби той намалював йому баранця. Таке було досить незвичне прохання, і саме з цього і розпочалася історія спілкування, можна сказати, ну, я не певна, що це прямо дружба, але такі приятельські відносини між нашим пілотом та між маленьким принцем.
Протягом всього твору ми дізнаємося, що маленький принц вирішив покинути власну планету, де в нього були вулкани 3 штуки, і де в нього була така квітка троянда, за якою він нібито спочатку доглядав, поливав її і таке інше, але щось там, знаєте, як буває у реальному житті, пішло не так, і він вирішив, що треба пошукати чогось краще де-інде. Тож наш маленький принц поступово відвідує різні планети для того, аби подивитися, яке ж життя там, що є на цих планетах, які там обставини життя, чи є там щось цікаве або ж ні. І так він потрапляє до планети, де є король. І на цій планеті живе лише один король, який одразу ж вважає, що маленький принц – це його підданий. Потім наш маленький принц потрапляє на планету, де живе пияка, який п'є, тому що йому соромно, а соромно йому, тому що він п'є. Далі наш маленький принц потрапляє на планету до марнославного чоловіка, який вважає, що всі ним зачаровані, не можуть намилуватися його вродою та певними якостями. Далі він знайомиться з бізнесменом з планети, який вважає, що всі зорі на небі належать йому, тому що ніхто інший до нього не здогадався присвоїти, привласнити собі ці зорі. І він дуже заклопотана людина, тому що в нього немає часу на якісь балачки, на якісь розмови і таке інше, бо йому треба вести перелік, рахувати ці зорі, щоб всі були на місці і ніхто, ніяка зоря, ніяка зірка на небі нікуди не поділася. Ще з подорожі маленький принц потрапляє на планету, де живе лис, який просить його приручити, і в них також вибудовуються певні такі стосунки. Не сказала б, що прямо дружні, але тим не менш стосунки були. Це, звичайно, не всі подорожі маленького принца. Він відвідав ще декілька планет, і на планеті Земля, наприклад, він побачив не просто одну троянду, не просто одну квітку, так, з шипами, яка була у нього на планеті, а він побачив дуже багато кущів цих троянд, і він не міг зрозуміти, чому так, як з цим всім бути і чому, незважаючи на те, що він побачив так багато всього, щось пережив, він починає відчувати те, що його тягне нібито назад до своєї планети, назад до своєї троянди. І порада, яку маленькому принцу дає його новий знайомий товариш Лис, вона полягала в тому, що очі не бачать головного і що головне можна побачити лише серцем. Отака була таємниця лиса, і стосовно цієї квітки, троянди, лис сказав йому так, що саме час, який ти змарнував або витратив на свою троянду, і робить її для тебе такою цінною. Саме цей час, який ти витратив, надає цій троянді для тебе особисто такого великого значення. Ось тут можна трішечки зупинитися і порефлексувати про це, чи дійсно це так, що коли ми чомусь приділяємо багато уваги, вкладаємо туди свій час, ресурси, різні, наприклад, чи ця річ або ця послуга, або ця людина, або будь-що інше дійсно стає для нас важливими і цінними лише через те, що ми вже вклали туди свої ресурси різні, або ж в цьому є щось більше, ніж просто такі, знаєте, відносини купи-продай або ти мені, я тобі. Не знаю. Які фрази ви точно чули у реальному житті, але перше джерело них – це саме ця казка «Маленький принц». Усі дорослі спершу були дітьми. Дорослі завжди потребують пояснень, дорослі дуже люблять цифри, <laughs> дорослі дуже дивні. І з цим я не можу не погодитись. Мова – джерело непорозумінь. Тут таке, знаєте, і так, і ні. Загальні мої враження про цю книжку, вони, знаєте, трішечки неоднозначні. Я знаю, що дуже багатьом людям ця книжка подобається. Вони в ній бачать якісь глибинні сенси закладені. Я бачу дуже багато якихось метафоричних моментів, які можуть бути пов'язані, наприклад, з тією самою квіткою, тією трояндою маленького принца, яку він мав на своїй планеті. З того, що я знаходила з цікавої інформації, це те, що ця квітка – це нібито протиставлення його власній дружині, тобто дружині Сент-Екзюпері, з якою в нього були, ну, не сказати, що прямо суперкласні відносини на 100%, він її полишав, зраджував, потім повертався, обманював і все таке інше. І тут ми бачимо те саме, в принципі, з маленьким принцем і його квіткою. Він полишає цю квітку на своїй планеті для того, аби піти і шукати якісь інші квіточки на інших планетах. Якщо ми подивимося на героя пияку, який п'є, тому що йому соромно, а соромно йому, тому що він п'є, то тут теж в нас є таке замкнуте коло, яке ми можемо побачити і в реальному житті на різних прикладах. Якщо ми візьмемо всіх цих, знаєте, великих заклопотаних бізнесменів, які зайняті тільки підрахунком чогось, підрахунком, як правило, своїх грошей, чи є в цьому щось погане? Ну, можливо, і ні. Просто, як правило, в них не залишається ніякого часу для того, аби жити це життя і насолоджуватися плодами, результатами своєї важкої, наполегливої праці. Вони настільки заклопотані, вони настільки в своїх цих цифрах, підрахунках, в тому, що їм треба це все не втратити і тримати все під контролем, що вони по факту і не живуть. Фраза, яка така є дуже поширеною, я б сказала, розпіареною, знаєте, з цієї книжки, це те, що очі сліпі, треба шукати серцем. Фраза супер, знаєте, але дайте, будь ласка, інструкцію, як це шукати серцем, як це серце відкривати для того, аби воно нам щось підказувало, і ми слухали не голос розуму, не голос логіки, а ось якось розуміли, що нам це серце наше каже, особливо, якщо воно мовчить, розумієте? А в школі такого не вчать, в інституті такого не вчать. На якихось курсах, ну я знаю лише курси, знаєте, оці дихання жіночими органами, таке інше. Про те, як відкривати своє серце, таких курсів я ще не бачила. Якщо у вас є поради або власний досвід того, як це відкривати серце, то абсолютно без сарказму <laughs> щиро прошу вас, діліться, як це робити, тому що я в цьому абсолютний нуль, я дуже далека від цього, і я думаю, що, можливо, це і впливає на моє сприйняття цієї казки, тому що так, я розумію, що вона гарна, знаєте, вона добре написана, легко, досить цікаво, і в ній є ось ці сенси, знаєте, що треба, можливо, любити те, що в тебе є, турбуватися про це, піклуватися, розуміти, якось, знаєте, не лише бігти за чимось таким ефемерним десь там, але бути вдячним вже і за те, що в тебе є. З цим усім я погоджуюся, абсолютно не сперечаюся, немає ніяких питань. Але ось цей момент, що очі сліпі і треба шукати серцем, ось мене це вводить в повний ступор, я не розумію, <laughs> як це працює. Можливо, тому що я, не така, знаєте, супер якась добра людина, я не з такого тіста зроблена, не знаю. Але ось саме цей пункт мене непокоїть. Підсумовуючи, я б сказала, що це досить приємна, цікава, але сумна казка. Вона залишає нас із певними роздумами про те, куди ми поспішаємо, для чого ми поспішаємо, яка кінцева ціль нашого життя, і як ми проживаємо це життя кожного дня, з насолодою або ні. Чи усвідомлюємо ми свої якісь дії щоденні, рутинні, чи ми це все робимо на автоматі, знаєте, на автопілоті. Чесно скажу, що після читання книжки цієї <laughs> мені стало ще більш сумно, ніж було до цього. І при тому, що ця книжка 1943 року написання, мені здається, що вона все так само актуальна. І, наприклад, не будемо так забувати цей момент, що і під час написання, і під час видання цієї книжки відбувались війни. І зараз, наприклад, в момент, коли я цю книжку перечитала, також я знаходжусь в країні, в якій продовжується війна, і це все тим чи іншим чином все одно має на мене вплив як на людину. Якби в цій книжці, так, якби в цій філософській казці ще були б якісь підказки або навіть інструкція до дій стосовно того, як це слухати своїм серцем, як це його відкрити і, знаєте, вийти на цю комунікацію пряму з власним серцем, було б ідеально, шикарно, в мене не було б ніяких, знаєте, претензій до цієї книжки. Але поки що не те, щоб в мене були претензії, але не можу сказати, що я у захваті від прочитаного.
Чи хотіла б я прочитати цю книжку, наприклад, своїм дітям? Так, точно відповідь позитивна, але чи хочу я її ще раз прочитати, мабуть, що поки що ні. Якщо ви читали цю книжку «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері, то поділіться, будь ласка, власними враженнями та відгуком про прочитане. Знов-таки повторюсь, що якщо у вас є поради або власний досвід про те, як це слухати серце, відкривати його і розуміти, що саме воно вам говорить, які підказки дає, то поділіться, тому що поки що це важкувато особисто для мене. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!